Ігор Валерійович, мені підготуйте листи на шосте ставив
На нараду перший заступник голови облдержадміністрації Микола Олещенко запросив керівників управлінь, які відповідають за протипожежну безпеку, роботу в екстремальних ситуаціях та охороняють здоров'я та життєдіяльність мешканців області.
ситуація і виражений. Що не буде, що всі поїдуть на поминальні дні. Що ж буде, Ігор Валерійович? Я звертаюся
Тепла погода та відсутність дощу стала вчора причиною загоряння великих площ трави та лісу в Народицькому районі, та відповідні служби зреагували неоперативно, наголосив посадовець.
і адміністрації міського голови сказати, що на превеликий жаль, ситуація із пожежею в лісах стає вже некерованою. Я дуже незадоволений от вчорашніми діями по потушінню пожежі. Шановний Ігор Валерійович, звертаюсь до вас, звертаюсь до Ігоря Анатолійовича, Євгеновича, Миколи Михайловича. Виникла пожежа в вісім нуль нуль Народичі, село Клочки. Ну, як би локалізували, в десятій годині телефонують мені представники лісгоспа П К, що йде пожежа півтора кілометровою смугою, жодного немає, набираю М Н С, набираю всіх, пожежа ліквідована, ніде все в нас нормально. В тому числі набираю голову районної державної адміністрації, у нас все потушено, перезвонили, вже ніде нічого немає. Виїхали через півгодини, все, вже обхват такий, що вже фактично не можемо справитися.
Силами і нашої лісової охорони, і за допомогою працівників М Н С пожежа була локалізована, потушена. Ну і на сьогоднішній день вона на сьогоднішній час вона під контролем. Але знову ж таки горить територія, яка нікому не належить, за яку ніхто не відповідає, ні сільський голова, ні районний голова, я маю на увазі адміністрації районної ради. Абсолютно ніхто на це, на ці, на ці питання, на ці справи не реагує.
Микола Олещенко зажадав від відповідальних осіб чіткої організації роботи їх управлінь, підприємств та установ в період травневих свят та поминальних днів. Здоров'я та безпека людей понад усе, зазначив перший заступник голови обласної державної адміністрації.
Ми розслідувати тушіння цієї лісової пожежі.